Сьогодні вас пані Ольга. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в Настасові?
Дуже вам дякую за таке довірення, що ви мені даєте. Я, ну, сьогодні відбувалося, я навіть знаю, якесь дуже страшне, що для мене є то є велика подія, дуже страшно мені подумати, щоб на таке село велике нападала міліція вже який раз і ніхто уваги не звертає. Ми самі з собою боремося і самі з собою нині сьогодні люди зібралися всі на початку села, щоб вигнати ту міліцію. Вони їздили попід хати, я вийшла від сусідки і йду додому, стає коло мене машина. Ну я не знаю, там мусить хтось бути якийсь селищний, що він знає, де хто живе. Я підходжу до них і вони кажуть, доброго дня. Вони кажуть, мене доброго дня, пані, ви з того, з того дому? Так. Та ви що хочете, хлопці? Ходіть сюди. Я показую мені повістки, я кажу, а чого ви в мирний час не брали моїх дітей до армії, хлопцям вже поза тридцять років, а ви тепер думаєте брати їх до армії. Кажу, я для своїх дітей годувала свою кров'ю, і я дітей нікому не віддам, щоб вони йшли, Донецькі хотіли росіян, най собі воюють з росіянами. Наші хлопці будуть захищати Тернопіль, Україну свою, але я їх ніде не віддам від себе.
Чи показували правоохоронці своє посвідчення?
Показували, показували, показували ті посвідчення, показували наручники. Показували, я кажу, ви мене наручники не страште, бо вдома немає нікого. А він каже до мене, а де ваші хлопці? Я кажу, поїхали на заробітки, тому два тижні. А він каже, скільки? Я кажу, та тому два тижні, куди? Я кажу, в Київську область. Ага, ну дивіться, дивіться. Я кажу, там не страшити не треба. Тоді каже, мене, давайте ми вам зробимо пояснення напишете. Да я взяла і согласилася з тим. Я знаю, чи я добре зробила, чи зле зробила, але факт того, що я ніби говорила, мене писали, після того вони мені дали прочитати. Я прочитала, але їм повірила на слово. Повірила на слово, що вони мої, може, моїх та дітей не візьмуть, не мають права взяти моїх дітей, бо я так, то його. Та й таке.
У скільки хат навідувались правоохоронці?
От одна хата на початку вулиці, до другої, до третьої, до четвертої, ну а там далі їздили по селі.
Чи забрали когось вони із собою?
Поки що нікого не забрали, бо нікого не зловили на вулиці, нікого вдома не поха... Ніби я не пустила їх на подвір'я.
Чи переховуються ваші хлопці від правоохоронців?
Ні, не переховуються, не на роботі.
Скажіть, будь ласка, як довго відбувався мітинг і чи буде повторюватись такі дії?
Мітинг відбувався, ми всі там стояли на початку села, перевіряли машини. І сьогодні на півп'ятої в сільську раду теж мають підійти люди, яких мають дітей, мають чоловіків. І завтра зранку, шоста година, будемо далі збиралися, щоб не пустити правоохоронців сюди. Вчора я їм кажу, Аваков сказав, нема права, щоб міліція ходила по селі, щоб, щоб ловила дітей. Ним тут таким примусовим порядком. Я їм то і кажу, а вони кажуть, ще не прийшов, постанова ще не прийшла до Тернополя. Я кажу, ви тої постанови ніколи не будете виділи.
Як реагує голова сільської ради на такі дії?
О- Голова сільської ради сьогодні підійшла до нас. Я не знаю, як там ті дні було, бо я так з нею не то, але сьогодні голова сільської ради підійшла до людей і сказала: люди, я буду з вами, я уповноваження своє здала, і я буду з вами, ми будемо охороняли село, будемо збиралися, будемо чергували ночами і днями, щоб ніби лишилося. Каже, бо щось напосілося на Настасів, щось не хочу того Настасова.
Дякуємо за коментар.